Мої вітання всім вам, шановні друзі, шановні глядачі. Як завжди, один раз на тиждень ми кажемо про питання пенсії. Сьогодні ми будемо казати про пенсії суддів. Але з урахуванням того, що ми робили останнє відео, воно визвало різні реакції, різні коментарі. Особисто до нас люди звертались і писали, щоб ми подали матеріал по-іншому, у вигляді вже цифр окремих, на окремих прикладах. Ми для вас це підготували і хочемо вам саме надати цю інформацію, цей матеріал для того, щоб ви зрозуміли, як має бути, які цифри будуть при тому, що людина працювала суддею. Давайте починати, для того, щоб ми всі ці питання з вами з'ясували. Суддя. Людина пішла працювати суддею в двадцять п'ять років. І ось настав той період, коли людина пише заяву про відставку. В яких же випадках суддя має написати заяву про свою відставку? Суддя, який має стаж роботи на посаді судді не менше двадцяти років, має право подати заяву про відставку. І ось суддя, який починав працювати з двадцяти п'яти років, у нього стаж тридцять років, він пише заяву про відставку. При цьому йому ще немає шістдесяти років, а до шістдесяти років йому залишається тільки п'ять років. Як має бути зроблений обрахунок не пенсії, а соціальної підтримки або соціального забезпечення? І за рахунок чого? Якщо в таких випадках є ці моменти, то ми враховуємо, що дане грошове забезпечення буде виплачуватись саме для цієї категорії, про яку ми кажемо судді, з Державного бюджету України по окремій формулі. Ця формула виглядає наступним чином. шістдесят років – це той вік, коли людина виходить на пенсію. Так ось шістдесят років ми віднімаємо стаж працівника, це тридцять років. І маємо цифру тридцять. Цю цифру ми множимо на дві тисячі. Чому дві тисячі? Це сам підхід. Сам підхід і саме ця цифра для цієї категорії, для категорії суддів. Так ось тридцять множимо на дві тисячі, маємо шістдесят тисяч гривень кожного місяця буде отримувати суддя протягом п'яти років у вигляді соціальної підтримки до настання шістдесяти років за рахунок соціальних служб. Даний працівник, цей суддя, буде утримувати з державного бюджету України. Не з пенсійного фонду, а з державного бюджету України.
На той момент, коли йому виповниться шістдесят років, інший буде розрахунок його вже пенсії, офіційної пенсії. Ця пенсія буде виплачуватися йому з Пенсійного фонду України. Відповідно, ми прив'язуємось до його трудового стажу, це тридцять років, як було визначено. І, відповідно, є так звана мінімальна заробітна плата. Так ось, також враховуємо мінімальну заробітну плату. вісім тисяч, беремо п'ять відсотків цієї цифри, це чотириста гривень. І ці чотириста гривень ми множимо на трудовий стаж даного працівника, це суддя. Що маємо? чотириста множимо на тридцять, маємо дванадцять тисяч гривень пенсії судді, якому виповнилось шістдесят років. Не сто тисяч, не за сто тисяч, як на сьогоднішній час, а тільки дванадцять тисяч. Ось такий розрахунок буде мати суддя, у якого стаж тридцять років. Якщо у цього судді є якісь заохочення або винагороди перед державою, то діє інший механізм, про який ми казали. Це соціальне забезпечення. За рахунок соціальних служб з державного бюджету України буде виплачуватися. Таким чином, суддя буде отримувати як з Пенсійного фонду України вже пенсію свою, так і з державного бюджету вже соціальну підтримку. Ось такий підхід має бути для розуміння цифр, для розуміння підходу розрахунку пенсії. Тому, шановні глядачі, ми для вас надали цей матеріал в цифрах, розказали вам, як саме має змінюватися ситуація щодо обрахунку пенсії. На прикладі судді, бо у суддів пенсії зараз перевищують сто тисяч. Як переламити це все? Наш погляд, наша позиція саме така. Саме так треба підійти до розрахунку пенсії. Ми казали тільки про таку категорію, як суддя. Про інші категорії ми будемо казати окремо. Нам важлива зараз ваша позиція, ваші думки, ваше бачення, ваше міркування щодо ось цього відео, цих цифр, цього підходу. Тому дуже просимо вас, шановні глядачі, шановні підписники нашого каналу, надайте своє бачення щодо цього розрахунку. Бо якщо казати про зміни, зміни мають бути, але їх треба обговорювати і відповідно вже приймати на законодавчому рівні. Ми з вами обговорили це питання, сказали, яким чином, сказали на цифрах.
Надайте свій погляд щодо даної ситуації обрахунку пенсій саме для суддів. Я всім вам дуже дякую за те, що ви переглянули це відео, за те, що ви надаєте нам позицію розширятися, давати вам інший матеріал, інший підход. Тому дуже дякую за те, що ви є, як наші глядачі, і за те, що ви нам підказуєте сам момент подання тієї інформації, який для вас дуже цікавий. Сьогодні ми це сказали вже у вигляді цифр. Тому всім дякую, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте обов'язково свої коментарі під цим відео, ставайте нашими новими підписниками, а ми далі будемо працювати для вас, висвітлюючи цікаві моменти в наших відео. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.